Слава Ісусу Христу, отець Петро Балог на Veritas. Продовжуємо катехези про таїнства церкви і про таїнство миропомазання. Сьогодні будемо говорити. Вітаю вас, отче.
Вітаю, слава навіки. Так, ми завершили попередню, властиво не завершили попередню тему, тому що ми почали вже після розгляду, що на тему джерел миропомазання в Святому Письмі, почали розглядати ось таку історію цього таїнства, тобто що про нього, як про нього церква вчила в своїй історії. Ось в мене, до речі, є така книжечка, деколи нею користуюся, «Християнське віровчення, догматичні тексти вчительства церкви 3 по 20 століття». І тут, між іншим, ну, не всі, звичайно, відсоток якийсь документів основних церкви на тему різних справ, між іншим, миропомазання. Ось там є про хрещення якісь документи видавалися, про миропомазання, що там. І такі основні документи про миропомазання, так дивлюся, вони вийшли вже в другому тисячолітті, 1351 рік, там послання папи, чи Тридентський собор, чи Флорентійський перед тим собор. Ось небагато, до речі, на інші теми та таїнства більше, а на тему миропомазання буквально 2,5 сторіночки ось у цій книжці документів. Ну, тобто це такі вибрані лише, звичайно, набагато більше є про миропомазання, але це лише, якщо йдеться про вчення церкви. Натомість, повертаючись до історії, ми, якщо не помиляюся, закінчили, тоді були на десь так, що в середньовіччі, як це розумілося.
На початку середньовіччя, так.
Так, ось як воно розумілося, що вже абсолютно розділилося це таїнство від хрещення, вже це окреме таїнство, вже сформувалося вчення про сім таїнств. Петро Ломбардський, такий богослов, про це говорив, і потім інші богослови, там Тома Аквінський це повторював. Воно перейшло, до речі, і потім на східні церкви, ось це розуміння, чи то вчення про те, що є сім таїнств в церкві. І ось <clears throat> якщо говорити про Тому Аквінського, наприклад, нашого покровителя, то він ну, в декількох своїх творах говорить про миропомазання, але, між іншим, ось у сумі теології, це такий основний його твір, і там в останній третій частині вже ще встиг про це писати, тому що сума теології не завершилася, завершилася вона, ну, значить, він її завершив писати, а далі вже перестав і потім задовго помер на таїнстві покаяння, сповіді.
Натомість, а решту то вже доповнили з його попередніх інших творів. Тобто те, що маємо в сумі до кінця про інші таїнства, то це вже так зване суплементум латиною, доповнення. Але ще про миропомазання він писав особисто і присвятив цьому таїнству один розділ, це 72-й параграф, ну, великий квестія, параграф третього тому суми теології. Ось, і він, говорячи про таїнственну природу цього таїнства, таїнственна, сакраментальна природа, таїнственна природа. Ну, бо кожне таїнство має якусь свою сутність, в чому полягає його сутність, це не просто якийсь обряд, ось як ми то ззовні бачимо, якесь миро, тут слова, щось там тільки має свою глибшу духовну, богословську, таїнственну сутність. І Тома Аквінський, отже, говорячи про цю природу, таїнство миропомазання, він порівнює його з таїнством хрещення, ну, бо належало розрізнити, бо що ми нового отримуємо в таїнстві миропомазання, якщо ми охрещені в ім'я Пресвятої Трійці вже в таїнстві хрещення, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Чи там Духа нам було замало нам, чи що?
То що ми отримуємо?
<laughs> Власне, і ось над цим задумується Тома Аквінський. І по-перше, наголошує на різницях. Які є різниці між одним і другим таїнством. І говорить, що, тобто ось так порівнюючи, каже, таїнство хрещення дається передусім людині для спасіння, для особистого спасіння. Так? Ми не можемо прийняти таїнство хрещення для спасіння когось іншого, для особистого спасіння. І натомість таїнство миропомазання дається людині на, це дуже популярне слово в середньовіччі, а в нас тепер теж, до речі, на боротьбу, на битву, боротьбу за віру свою, щоби віру свою, ну, ми кажемо, зміцнювати, звичайно, але і боротися за неї у духовному, звичайно, плані. Ось і через це таїнство людина отримує силу, бо щоб боротися, треба мати силу, силу Святого Духа, ось таку спеціальну благодать. Тому латиною це таїнство називається конфірмацію, зміцнення, посилення людини, щоби вона могла вже цю свою віру, за цю свою віру боротися, захищати і так далі. І також, ну і ось тут уже специфіка йде Латинської церкви. У Східній церкві таїнство служить кожен священник, таїнство миропомазання. У Західній Римській церкві вже тоді, служив лише єпископ, мав мандат служити це таїнство. В виняткових випадках, якщо комусь там делегував цей мандат, і дотепер так воно є, то міг служити якийсь священик, але загалом то лише єпископ. І Тома Аквінський ось при цій нагоді аргументує, чому це лише єпископ може служити дане таїнство. А це тому, що миропомазання є якби, воно не є насправді так дослівно не належить розуміти, але говорить якби удосконаленням, покращенням таїнства хрещення. Бо хрещення, каже Тома Аквінський, кладе фундамент духовної будівлі, а миропомазання, щоб такий образ був, так, укріплює стіни. Ось ви є храмом Духа Святого, так, читаємо в апостола Павла в декількох місцях, коли він порівнює, ну, говорить про церкву і про вірних, до яких звертається. Ви є храмом Духа Святого, наріжним каменем є каменем Христос, там фундамент апостоли, а ну, ви там цеглинки, з яких складені стіни. І ось <coughs> фундамент в нашому особистому житті покладений, це хрещення. Ми увійшли, стали частиною цієї будівлі, охрестилися. Але тепер ось миропомазання, ну, фундамент – це основа, але далі потрібні стіни. І цей миропомазання, каже Тома Аквінський, ці стіни, цю духовну будівлю укріплює і доводить цілу цю будівлю якби до завершення, до кінця. Таким чином ця будівля стає храмом Святого Духа. І тому, каже, довершити цю духовну будівлю мають право ті, які отримали найвищий харизмат, дар Святого Духа, і мають в церкві найвищу владу, чи, ну, якби повноту, тобто єпископи. Крім того, Тома Аквінський далі там аргументує, каже, що таїнство миропомазання є таким знаком повноти церкви, повноти Духа Святого. І тому є знаком повноти церкви взагалі. Тому повнота церкви є тоді, коли вона є апостольська, а апостольськими наступниками є єпископи. Ось, у їх служінні. Отже, отримавши таїнство миропомазання, ну, вірний якби повніше входить у життя церкви, ніж після хрещення. Стає, якби, можна так сказати, духовно дорослим.
і відповідальним за церкву. Вже не лише стає слухачем, таким пасивним, який отримує все, всі дари, таїнства, як то кажуть, в церкві, у спільноті отримує це, то там йому і благословення, і причастя, і сповідь, все, все отримує, але тепер вже після таїнства миропомазання він вже повинен щось і дати, послужити, допомогти, не знаю, пастирю, спільноті і так далі, докласти свою лепту в зміцнення цієї будівлі, церкви, зміцнення віри церкви і так далі. В цьому плані є досконалішим, каже Тома Аквінський, ніж хрещення.
Це така ініціація в доросле життя, так?
Ну, і
Ніби вже доросле.
Так, ось так можна це так порівняти, що це вже <coughs> доросле життя дитини Божої, яка охрещені стає дитиною Божою, доросле життя християнина. І, до речі, на таке мислення, ось богослови займаються такими різними дослідженнями, що, чому, як, чому хтось так говорить, а не інакше, і дослідили, що на таке мислення Томи Аквінського вплинув, бо Тома Аквінський, коли писав свої твори, він загалом, ось це його твір називається «Сума теології», тобто він, так, звичайно, що роздумовує, але дуже багато там джерел, на які посилається чи на яких базується, постійно в кожному майже абзаці є, на когось посилається. Ну, тобто це маса, сотні, сотні, чи якщо не тисячі перечитаних книг. Ось, і на це таке мислення про те, що миропомазання є удосконаленням хрещення, що хрещення ти дитина, а після миропомазання ти дорослий. На таке мислення вплинув один такий попередник Томи Аквінського, але Тома Аквінський жив в 13 столітті, а цей попередник у 9 столітті в Німеччині. А саме це був архієпископ Майнеца Рабан Мавр, такий Рабан Мавр. І він писав, між іншим, свої різні твори і писав, між іншим, про два помазання, що людина отримує два помазання. Одне під час хрещення, коли священик помазує голову, хрестять, але потім теж є помазання. А друге під час миропомазання, коли єпископ помазує чоло. Така символіка трошки, голова, чоло. І перше помазання, пише той Архієпископ Рабан освячує людину, а друге дає, каже, семикратну благодать Духа Святого, ну, сім дарів Духа Святого, так? Семикратну благодать Святого Духа і повноту святості. Ну, це таке, можна сказати, таке покликання до святості, тому що автоматично людина не стає святою від якогось помазання просто, що хтось помазав, то вже свята. Ні-ні, це повноту святості в сенсі ось цю благодать, покликання до цього. І під час, пише Рабан Маур, там, під час того другого помазання, Святий Дух дає силу людині, охрещеній вже, бути свідком Христа перед цим світом і проповідувати його повним голосом. Ось десь, базуючись на цих роздумах далекого попередника, то Тома Аквінський пише про ось це вдосконалення хрещення, про дорослість і так далі, про входження вже у відповідальне служіння у церкві людини. І потім, до речі, ми, звичайно, не маємо часу займатися всім, тому так головні, основні моменти. Ось реформація, 16 століття.
У них теж є конфірмація, ну, власне, традиція.
Ну, там взагалі реформація, я маю на увазі. Реформація в 16 столітті, тобто коли Лютер виступив і почав цю реформу, як він вважав, церкви, то почалася критика цього таїнства, миропомазання. Ну, зрештою, не лише миропомазання, але й, ну, там, багатьох інших таїнств, священства передусім. Але теж миропомазання. Чому? Ну, для реформаторів завжди аргумент був один і той самий. Немає прямої вказівки у Святому Письмі, у Біблії, щодо встановлення того чи іншого даного, в даному випадку миропомазання, даного таїнства Ісусом Христом. Ось, щодо встановлення хрещення маємо, щодо встановлення Євхаристії маємо. А щодо встановлення миропомазання нема. Отже, протестанти позбавили у своєму вченні миропомазання сакраментального характеру, залишили його як такий ритуал. Ну, такий, і тому воно у протестантів є таке помазання і так далі, але воно має таке значення, церковний характер, має ритуальний, вже не сакраментальний, не таїнственний, не так як, ну, знаєте, як у нас є різниця між покропленням водою під час свята і хрещенням, теж є, це величезна різниця. Ось так само реформатори зробили з миропомазанням. Залишили де-факто ось те, як у нас є, до речі, в східних церквах, щоправда, мировання.
Ну, ось під час великих свят мирують людей. Ось воно, це не миропомазання. Це просто таке полієлейне свято, під час якого ось мирують, велике якесь свято. Але це не миропомазання. Ось так десь залишилося і у протестантів. А отже, одне з таїнств зникло де-факто з переліку семи таїнств. Деякі, однак, протестанти, особливо там з лютеранської конфесії, чи теж потім з англіканської, вони ще визнавали миропомазання як таїнство. Ну, бо все-таки Дух Святий, і так дуже сильне таке було переконання, що там і так далі, Дух Святий діє. Але вже, наприклад, сучасник, трошки пізніший Лютера, Кальвін, вже вважав, що ні, немає миропомазання ніякого таїнственного характеру. І пізніше вже, якби то воно все очистилося і немає у протестантських спільнотах цього таїнства. Правда? Ось. Ну, і якби відповідь на реформу, на цей є Тридентський собор, який скликується католицькою церквою в середині 16 століття. Ось у мене тут є буквально деякі канони про таїнство миропомазання, буквально три, і все. Ось це все, що декрет про таїнство і про таїнство миропомазання трошечки тут є, буквально три абзацики. Якби відповідь, можна би сказати, цим реформаторам на їхнє нове вчення, що це не таїнство. І що там Тридентський собор? Ну, по-перше, Тридентський собор просто підтвердив попереднє вчення католицької церкви про те, що миропомазання є таїнством, що воно має сакраментальний характер, таїнственний, а не просто помазання миром, ось таке звичайне. І те, що єпископ є звичайним, нормальним служителем цього таїнства. Бо це було теж, ну, відомо, що протестантів вже немає ієрархії, єпископ, священник, диякон чи щось, тільки всі вже рівні, відповідно, кожний призначений бути керівником спільноти, тобто якого називають пастор, ну, теж може це помазувати і так далі, не маючи ніяких свячень, не те, що єпископських, але й навіть священницьких. Тому така відповідь собору, що якщо хтось твердить, що звичайним служителем є не єпископ, то йому там хай буде якась кара, покарання. Ось, ну, буквально ось так коротко, це були тільки відповіді собору на а якогось такого більш глибшого аналізу, ну, то це вже там потім пізніше буде, богослови якісь будуть про це говорити і так далі. До речі, ще потім був виданий катехизм католицької церкви після Тридентського собору. Він називався Римський катехизм за часів папи Пія V його видали. І там, правда, говорить цей катехизм, що не належить служити це таїнство над кимось, хто ще не є здібний вживати розум.
Угу.
Ось. Ось знову йде в розріз. Ну, це вже була традиція багатовічна, багато століть так було на Заході. Ми про це трошки говорили раніше, бо на Сході відомо, що таїнство миропомазання <laughs> служиться разом з таїнством хрещення, одне після одного. Натомість тут в катехизмі говориться, тому римському, з середини, з другої половини XVI століття, що не належить вділяти це таїнство тим, хто ще не здібний думати, розмірковувати, розуму не вживає. Ой. Ось. Тобто десь приблизно так, от, найкраще це таїнство приймати десь 12 років, але якщо там є сприятливі обставини, то можна і раніше. Однак не нижче, ніж семилітній вік. Ось так цей катехизм дає такий простір, але не нижче, ніж 7 років. Потім, ось маю ще один тут документ з 1907 року, Папа Пій X на початку ХХ століття видав декрет, ось там про перше причастя, до речі, він був виданий, про те, що перше причастя дітей треба десь у 6-7 років можна вже дітям вділяти. Але це там, де в тих країнах, де був звичай миропомазувати у віці після 10 років. І там з'явилася проблема, що робити, чекати миропомазання і тоді причащати, бо виходить, що два таїнства ініціації, хрещення і миропомазання, мають бути одне після одного, а тут виходить є хрещення, потім причастя, а вже аж тоді миропомазання. Ну то зараз то чекати, бо вже ось в цих країнах вже не в 7 років миропомазували <clears throat> і могли б тоді причащати, але, наприклад, в 10. Там якісь були місцеві постанови єпископів. А тут папа видає декрет, що перше причастя має бути в 6-7 років. То що робити? Чекати чи не чекати, правда? Бо щоб не миропомазувати після причастя, правда? Чи міняти встановлений порядок таїнств, тобто причастя перед миропомазанням.
Проблема не є аж така серйозна, тому що з богословської точки зору для прийняття причастя вистачить бути охрещеним. Не є, що мусиш бути і миропомазаним. Вистачить бути охрещеним. Тому це проблема, можна так сказати, скоріше пастирська була, ніж богословська. З богословської точки зору тут проблем немає, чи перед причастям миропомазують, чи після причастя першого миропомазують і так далі. Ось, після Другого Ватиканського собору, ось у мене тут ще буквально один документ є, там Апостольська конституція була видана папою Павлом VI в 1971 році. І там просто, ну, таке якби оновлення тоді відбувалося всіх літургійних книг, таїнств і так далі. Буквально одне речення. Ось папа пише, що таїнство миропомазання служиться таким чином, що на миро накладається на чоло і накладаються теж руки зі словами «Прийми дар Духа Святого». Ось, тобто певні такі, як воно повинно бути у ритуалі миропомазання. Там папа теж пише, що таїнство миропомазання є даром самого Святого Духа, і це ось трошки була змінена форма, як то кажуть, слова таїнства. Де-факто взята формула з візантійської літургії, як вважалося, що є більш автентичною, і прийми печать дару Святого Духа, чи прийми дар Святого Духа, правда? І ця реформа, до речі, була теж важливою для екуменічного діалогу. Ну, на сьогоднішній день, ще про матерію і форму таїнства миропомазання наступним разом поговоримо, так як при кожному таїнстві.
Що у сучасній церкві з розумінням таїнства?
А натомість на сьогоднішній день між різними церквами і церковними спільнотами, ну, ще залишається трудність в інтерпретації цього таїнства. Мається на увазі, чи воно має місце серед семи таїнств, чи не має, або теж яке його відношення до хрещення, бо якщо ми знаємо з історії, що воно якось так з цього таїнства хрещення спочатку було разом, стисло так пов'язане, потім якось так відокремилося, то може воно так штучно відокремилося і так далі.
То там для одних, ну, це таїнство нерозривно пов'язане в часі з таїнством хрещення. Східні церкви так це і роблять. Ось воно, як в перших віках було, воно було часово навіть прив'язане до таїнства хрещення, ну і то так і залишилося. Маленька дитина хреститься і відразу, немає ніякої перерви навіть, одне за одним миропомазується. Бо чому? Ну, бо це є таїнство ініціації, входження в церкву. Спочатку через хрещення, початковий вхід, потім укріплення, і відразу навіть в деяких церквах і третє таїнство Євхаристії східних дається немовляті, наскільки це можливо, правда, щоб вже бути в сопричасті з всіма членами церкви. Правда. А для інших миропомазання, ось це для римських католиків є, воно є визнанням особистої віри. Особистої віри. Не просто прийняття віри церкви. Ось хрестять дитину, вона ще особисту віру не визнає, але входить силою віри церкви. Тому вистачить віра батьків, віра хресних і так далі. Натомість тут уже миропомазання – це якби так латинська церква інтерпретує, що це вже є вираз особистої віри, відповідно, треба вживання розуму, має бути прийматися свідомо, у свідомому віці і так далі. Але всі, незважаючи на це, звичайно, протестанти взагалі не визнають це як таїнство, тільки щось там є якийсь, як у нас мирування, то є якийсь у східних християн, то так є якийсь там обряд в різних деномінаціях протестантських по-різному. Всі, однак, якби ті, які приймають це як таїнство, чи східні християни, чи західні, погоджуються, що для таїнства Євхаристії, про яку ми ще пізніше будемо говорити, таким входом чи умовою є таїнство хрещення. А миропомазання добре би було, щоб було, але воно не є тут, якщо його немає, то це не є перешкодою для того, щоб вже причащатися тим маленьким дітям. Ось, я думаю, це стільки, що наступного разу, думаю, ось поговоримо про матерію і форму цього таїнства миропомазання. Тобто матерія – це миро, а форма – це слова, які говоряться при цьому, при звершенні.
Дякую вам. То про таїнство зрілої віри так ще часто можна почути, що називають таїнство миропомазання у Латинській церкві. Поговоримо далі. Дякую і просимо завжди про молитву.
Всіх благ з Богом, до зустрічей.
Так, з Богом. До зустрічі.
Дякую.
Дякую.